Хмельницький гурт «Чумацький шлях» завершив всеукраїнський тур, у якому вдалося зібрати 255 тисяч гривень. На своїх виступах артисти організовували благодійні аукціони, на яких продавали передані військовими кулеметні і артилерійські гільзи, тубуси, музичні інструменти. Усі зібрані кошти витратили на купівлю пікапу для 54-ї окремої механізованої бригади.
Цей автомобіль буде рятувати їхнє життя. І ми дуже дякуємо кожному за ваші донати, за те, що ви підтримали цей збір. Але роботи ще багато, тому будемо працювати далі. Перемога за нами обов'язково. Слава Україні!
Збір коштів проводили спільно з благодійним фондом «Фонд людей».
Ми, бійці 54-ї окремої механізованої бригади, дякуємо групі «Чумацький шлях», фонду людей за допомогу в придбанні цього пікапу, який буде допомагати нам впоратися з бойовими завданнями набагато краще і швидше. Дякуємо вам, всім небайдужим, хто допоміг. Слава Україні!
В умовах війни музиканти та артисти продовжують творити, але пам'ятаючи, завдяки кому залишається ця можливість. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».